Усім привіт! Ви на каналі АГРО-ФЕРМЕР U A, і у цьому відео ми розглянемо нову сівалку AMAZONE. Тому е, перейдемо до обзору сівалки. Саму сівалку, е, ви бач... назву сівалки ви бачили на екрані. Рік випуску сівалки тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, і вона у досить доброму стані. Вона у нас е, навісна, е, у нас була прицепна СЗшка. Чому ми поміняли сівалку? Тому що у нас багато городів, у яких е, прицепною сівалкою досить важко сіяти, а навісною легше. Довжина три метри, а у старої була три і п'ять. У даної сівалки стоять анкери, які ми в майбутньому поміняємо на сушники. Е, в нас є відео те, як ми вигружали сівалку, ну як ми їхали і загружали, немає. Тому переглядайте.
Що, припиняти?
Все, знімаю,
Так,
Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов.
опускай, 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 опускай. Стоп! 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 Все, все, все. Вона прицепна чи навісна?
Навісна, навісна.
Ага. Що вона два двадцять?
Три.
Я? Три метри?
Німець.
А як там сапка на що вона йде?
Де це тут?
Що треба проварювати?
Ну, а на даний момент я хотів би розповісти про плюси сівалки, е, зрівнюючи її з СЗшкою, яка в нас була. Е, це те, що ця сівалка, хоч і старіша, але тут є автоматичний посів, і не треба е, мати ще одну людину, яка має стояти е, за сівалкою і піднімати сушники, анкери і зупиняти посів. Тому робіть висновки. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео, і до зустрічі!